Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Ви на каналі Клочок Тайм. Сьогодні 3 вересня. Поговоримо від параду в Китаї до заяв Трампа та європейських очільників. Дійсно знаковий день, але не в тому напрямі, як би нам того хотілося. Про це далі. Спасибі за вашу підтримку моїх відео на каналі пана Валерія. Закликаю ставити ваші позитивні вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на Клочок Тайм. Багато людей без підписки, а YouTube такого не любить. Тож вдячний за ваш фідбек. Отже, сьогодні в Пекіні відбувся наймасштабніший військовий парад в історії Китаю. На площі Тяньмень зібралися десятки тисяч людей. Захід присвятили 80-й річниці капітуляції Японії та закінченню Другої світової війни. Головними гостями стали президент Росії Владимир Путін і лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. Вони сиділи по обидва боки від китайського лідера Сі Цзіньпіна. Путін справа, Кім зліва. Ну так, доволі символічно, чи не так? На параді показали нові види зброї. Китай продемонстрував міжконтинентальну балістичну ракету DF-5C, підводний дрон AGX-002 і навіть лазерну зброю. Це не просто парад, а справжній меседж світу. Сі заявив: людство стоїть перед вибором. Мир чи війна, діалог чи конфронтація. Він наголосив, що країни мають жити у гармонії та ставитися одна до одної як до рівних. Гарно звучить, але звучить, насправді, просто як виклик Заходу. Цікаво, що Кім Чен Ин отримав особливе місце. Лідер Північної Кореї, якого довго вважали вигнанцем, стояв пліч-опліч із Сі та Путіним, ще одним напіввигнанцем. Вони навіть невимушено спілкувалися перед парадом. Для Кіма це перший такий вихід на міжнародну арену. Раніше він рідко залишав свою країну, а тут одразу і в центрі уваги. Масштаб заходу дійсно вражає. Пекін готувався місяцями, понад 200 тисяч прапорів, закриті дороги, сканери на входах до офісів, заборона дронів. Усе, щоб показати міць Китаю. Навіть жителів просили не виходити на балкони під час репетицій. Сі Цзіньпін проїхав війська у відкритому лімузині в стилі Мао Цзедуна, а навпроти трибуни портрет самого Мао та величезні прапори КНР. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не залишив це без уваги. У своїй соцмережі Truth Social він написав, що Китай має пам'ятати про підтримку Сполучених Штатів під час Другої світової. Він також додав, що сподівається на повагу до американських жертв. А потім із притаманною йому прямотою побажав Сі, Путіну та Кіму веселого заговору проти Сполучених Штатів. Для мене особисто цей парад – це не просто шоу, це заявка на подальше глобальне протистояння. Нікого не хочу лякати, але це виглядає серйозніше, ніж московські паради 9 травня.
Там ностальгія за радянщиною і пропаганда СВОшної повістки. А тут реальна потужна армія, яка кидає виклик Сполученим Штатам. Я часто критикую Трампа, але його пост влучив у саме яблучко. Сі, Путін і Кім – це антизахідна вісь, яка викристалізувалась прямо на наших очах. І це не жарти. Китай показує, що готовий грати по-великому. А присутність Кіма поруч із Сі та Путіним – це сигнал, що вони разом. І це тривожить. Тим часом у самих Сполучених Штатах Дональд Трамп знову привертає увагу. На брифінгу в Білому домі він заявив, що розчарований Путіним. За його словами, він пильно стежить за Україною та Росією і хоче зупинити загибель людей. Але на питання, чи спілкувався він із Путіним минулого тижня, відповів різке «ні». При цьому Трамп натякнув, що скоро суспільство дізнається щось цікаве, що саме не уточнив. Трамп також прокоментував інцидент із літаком Урсули фон дер Ляєн. Нагадаю, літак глави Єврокомісії здійснив екстрену посадку у Болгарії через проблеми з GPS. ЄС підозрює Росію в глушінні сигналу. Трамп назвав фон дер Ляєн видатною жінкою і пожартував, що без телефону на борту вона, мабуть, відпочила. Але серйозно зазначив, що ніхто не знає, чому GPS вийшов з ладу. Ще одна гучна заява Трампа – перенесення штаб-квартири космічного командування Сполучених Штатів до міста Хантсвілл в Алабамі. Там, за його словами, створять систему протиракетної оборони під назвою «Золотий купол». Трамп назвав це великою подією, до якої хочуть долучитися навіть Канада і, можливо, ще хтось. Він підкреслив, що це буде щось небачене. Трамп, як завжди, гучний. Його «золотий купол» виглядає як спроба перебити китайську презентацію міжконтинентальних балістичних ракет. Але щодо України, ну по факту тиша. Давайте говорити відверто, по факту, бо конкретики нуль. Чому? Думаю, що є дві причини. Перша – це майбутня зустріч у Парижі, де коаліція рішучих буде обговорювати гарантії безпеки для нашої держави. Ну і друга, Трамп таки хоче розколоти союз Путіна та Сі, відірвати Росію від Китаю. Але, чесно кажучи, це виглядає як мрія, а не реальність. Сі та Путін зараз занадто близькі, а Україна для Трампа – ну це скоріше, знаєте, як карта в грі, ніж пріоритет. І точно це не якийсь там джокер чи навіть козир. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо зустрівся з Путіним у Китаї. Після годинної розмови він заявив, що має послання для президента України Володимира Зеленського. За словами Фіцо, Путін розповів йому про переговори з Трампом на Алясці та перспективи припинення війни. Фіцо також поспілкувався з главою російського МЗС Сергієм Лавровим.
Фіцо не вперше вмикає, насправді, таку агресивну дипломатію. Він раніше вже критикував Україну, наприклад, за атаки на нафтопровід «Дружба». А Путін зі свого боку заявив, що Росія продовжить бити по українській енергетиці. Водночас той же Путін пропонує спільне управління Запорізькою АЕС із Сполученими Штатами та Україною. Фіцо, схоже, вирішив погратися у миротворця. Але я очікую від нього і нових погроз. Для прикладу, знову заяви про можливість припинення постачання електроенергії зі Словаччини. Але загалом він повторює шлях Ердогана та Моді, які також виступали, і так фактично виступають посередниками у комунікації з Москвою. Човникова дипломатія. Але Путін, як завжди, грає в подвійну гру. З одного боку, заяви про атаку на нашу енергосистему, з іншої, як я вже казав, пропозиції щодо Запорізької АЕС. Це насправді не є про компроміс. Це більше про тиск і дипломатичні маневри, щоб заплутати. Путін хоче тримати всіх у напрузі, щоб не втрачати своєї військової активності і дати додаткового часу окупантам на реалізацію саме військового порядку денного. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц чітко заявив, у Путіна немає причини зупиняти війну. За його словами, Путін піде на переговори лише тоді, коли це буде вигідно йому самому. Мерц зазначив, що Росія завойовує території та бачить слабкість Заходу. Ну, те, що слабкість фіксується, це очевидно, але із завоюваннями тут, певна проблемка. Як мінімум можна згадати Deep State за там останні 1000 днів менше додатково відсотка української території було окуповано. І це все завдяки силам оборони України. Ну, тим не менш, Мерц згадав Шанхайську організацію співробітництва як приклад того, як з Путіним поводяться світові лідери. Німецький канцлер пропонує економічний тиск на Росію, наприклад, мита на країни, які торгують із нею. Він вважає, що виснаження російської економіки – реальний шлях до миру. Водночас Мерц виключив відправку німецьких військ в Україну. Навіть після завершення активної фази бойових дій, після досягнення перемир'я, він сумнівається в участі Бундесверу. За його словами, це можливо лише за згодою Росії та Бундестагу. Мерц говорить як реаліст або песиміст, кому як подобається. Він не будує ілюзій про швидкий мир. Але його слова можуть викликати додаткову критику в бік Берліна. Мовляв, Європа гальмує мирний процес. До речі, хочу нагадати, перші снаряди з нового заводу Rheinmetall у Нижній Саксонії підуть саме в Україну. Війна – це також і бізнес, але війна – це і людське життя.
Мені б хотілося, щоб партнери припинили заявляти, чого вони не будуть робити, бо такі слова нагадують бутафорію Будапештського меморандуму, а я з надією дивлюся на зустріч у Парижі. Попри маневри Путіна, все ж таки треба знайти спільний знаменник для гарантій безпеки України. Друзі, напишіть, що ви думаєте про парад у Китаї, союз Сі, Путіна та Кіма, а також реакцію Трампа. Що вас найбільше дивує на цій шахівниці? Чи грі в покер? Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайки і не забувайте, тримайте голову холодною, а серце гарячим. До наступного відео!